Машинка заряджається, покажу вам е, георешітку. Бачите, це бетонна георешітка. Е, Травичка, десь травичка, десь мох, дивіться, як воно прикольно, гарно виглядає, но е, корисна площа, тобто, виходить, бачите, воно десь виходить п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків бетона, навіть більш, мабуть, чим, е, чим травички. А якщо взяти пластикову георешітку, чи українського виробництва, чи польського виробництва, InnoGreen, так там вийде вісімдесят-дев'яносто відсотків тільки решітки, тобто не решітки, а самої землі біологічно активної, а лише десять відсотків получиться самої решітки по площі, якщо взяти. Якщо порівнювати з бетонною, да, то ви подивіться, скільки бетона, да, ну тут бетона більше, ніж п'ятдесят відсотків получається. Тут навпаки получається, відсотків, мабуть, вісімдесят бетона йде і тільки двадцять біологічно активної землі. А Польща, InnoGreen або Україна наша, то там виходить навпаки вісімдесят відсотків, вісімдесят навіть з копійками йде біологічно активної землі, тобто земля. Тобто вся вода, яка лівень йде зверху, вода просто туди пропитується, не треба робити слівні стьоки, каналізації, і потоп уже тут мінімалізований, тому що водичка, яка капається зверху, вона просто просочується в ґрунт.